Навколишнього середовища Андрій Погорелов незаконно передав в руки приватної фірми.
Я думаю, що це абсолютно реально. Для цього вже потрібно, може, не дуже багато часу, <clears throat> тому що у нас була відповідна розмова з судовими виконавцями, вони відновили впровадження по цій справі. В мене впевненість, ну, щоб сказати на 100, ні, на 99%, що ці суми будуть повернуті. Суми, тут, вибачте, може суми, а може сама техніка.
Сама техніка.
Так. Тут питання виникає, що з тою технікою, бо вона якби сьогодні в оренді, там ще, може, будемо додатковий іск їм пред'являти по поводу того, що, ну, чому вона там була. Але це вже інші речі. Я впевнений, що... Але по суті вашого питання, я думаю, що буде так, як має бути.
Ми сподіваємося на ваші права і сили, бажаємо вам успіхів. До побачення.
Дякую.
Рішення суду при виході на об'єкт на...
Якого суду, коли, якщо можна мене конкретно?
Ага. Добре. Значить, при виході на об'єкт на Обленерго наших працівників не було допущено до ревізії.
Коли?
Ну, на початку року було і в минулому році при проведенні аудиту, і на початку року не було допущено. Значить, було подано до Закарпатського окружного суду, значить, позов про визнання дій неправомірними у зв'язку з виходом на об'єкт. Позов було задоволено і
Яким чином?
А що це окружний?
Закарпатський окружний адміністративний суд, місцевий суд, який розглядає справи, де стороною є суб'єкт владних повноважень.
Зрозуміло.
Значить, справу ми апелювали, наразі справа знаходиться у Львівському апеляційному суді.
Якому?
Львівському апеляційному адміністративному суді після розгляду надіємося на позитивне рішення.
Зараз. Алло?
Алло, це пряма лінія?
Так.
Добрий день.
Добре.
Володимир Петрович? Це з Ужгороду Микола вам телефонує.
З Ужгорода, це Роман Володимирович. Ви куди дзвоните? На пряму лінію це Чубко Роман Володимирович сьогодні на прямій лінії, начальник КРУ.
Ага, приємно, Роман Володимирович. Я хотів запитання задати вам.
Угу.
Скажіть, будь ласка, КРУ зараз у народу такі факти перевірок. І скажіть, будь ласка, чи є якісь схожі гучні справи? Останнім часом нічого не чути. Наприклад, тільки один суддя десь два рішення постраждав, але ж всі ми знаємо, що сьогодні тотальна корупція у всіх абсолютно органах влади. Чи пов'язано з тим, що в Закарпатті не порушуються кримінальні справи, і з тим, що сьогодні більшість Частина у прокуратурі і в інших правоохоронних органах родичів відомого Балоги.
Ну, про родичів я не дуже знаю. Я тут людина нова на Закарпатті.
Родичі Балога, да, чи
Хоча догадуватися можу. А то, що стосується інформації чи гучних справ, ну, по наших актах ревізії за півроку порушено 19, здається, так? 22 вже кримінальні справи порушено. Це вам до відома. І якщо вас цікавить, які конкретно, ну 22 я всі не перерахую. Але ви можете зайти на наш сайт, якщо ви користуєтеся, скоріше всього, що ви, якщо додзвонилися, то користуєтеся інформацією. І ви там почитаєте дуже багато інформації, що стосується результатів наших ревізій.
Дякую.
Так що, так є. Ви щось дуже багато ще про політику, здається, питали, ну але якби з намеком. Ми не є політична якби, структура, ми чисто ревізійна служба, яка доповідає про результати. Так що в нас всі відкриті, абсолютно наші сайти відкриті всі. Хочете глянути, будь ласка.
Дякую.
Алло?
Добрий день.
Добре.
У вас іде передача, так?
Так.
Будьте добрі, запитання до вас. Чи це правда, що Обленерго незаконно підняло тарифи на електроенергію? Я пенсіонерка, це мені суттєво.
Для вас суттєво, і для нас це також суттєво, бо не тільки питання по тарифах. Чи це правда? Я не знаю, чи правда, чи неправда.
Я це читала в газеті, в пресі.
Думаю, не знаю. У нас
Я розумієте, я ж учителька, я маю, розумієте, це, платити комусь у карман.
в даному випадку ви розмовляєте з начальником КРУ. Я вам якби заявляю, що Обленерго в нас до ревізії на цьому Обленерго як державна служба до ревізії нас не допустили. Через що я не можу вам відповісти, чи законно вони зробили, чи незаконно. Вони нас не допустили, ми судимося з ними про допуск нас до ревізії. Якщо, дай Бог, суди, в апеляційні суди дадуть нам можливість зайти на ревізію, то ми вам повідомимо і відповімо на всі ваші питання. Сьогодні ми можемо тільки з вами, на жаль, така наша держава, на жаль.
Дуже шкода, що так, розумієте, це все таємно робиться і страждають найпростіші, найбідніші люди від цього.
Ну, я вже сьогодні комусь говорив, що я думаю, що може щось після виборів зміниться.
Добре, будемо надіятися. Дякую.
Добре, побачимо.
Доброго дня. Це Василина
Звідки, звідки?
Наталія, село Біла. У мене таке запитання, чому Забороняють перевіряти Закарпаттяобленерго.
Так забороняють.
І ви так дивитеся, я не знаю.
Нам не забороняють, нам ніхто не забороняє. Просто керівництво Закарпаттяобленерго нас до ревізії не допускає.
Угу.
І ми рахуємо, що це не...
А в чому справа?
Що, ну, та в чому справа? Та не хочуть, щоб ми дивилися, та все, а що, ви не розумієте, в чому справа?
Угу. А що для цього треба зробити?
Ну, ми подали іск в суд, зараз в апеляційному суді розглядається наше питання про допуск нас до ревізії. Ми ж не можемо зайти там, знаєте, там, якби в рамках закону працюємо, ми постараємося зайти, дати інформацію про результати ревізії, якщо дай Бог нас допустять.
Понятно. Зрозуміло.
Ну, я вже сьогодні ваш такий не перший дзвінок. Я кажу, що ми надіємося, що може після виборів таких керівників просто поміняють.
Я вам дуже вдячна.
Нема за що.
До побачення.
Побачите.
Питання можна вам питання задати?
Ну, можна, можна.
Скажіть, будь ласка, чому коли була перевірка Обленерго, не було допущено КРУ, з чим це зв'язано, як ви можете пояснити?
Угу.
І друге у мене питання, чому так підвищені тарифи на електроенергію, з чим це пов'язано?
Да. Ну, чому нас не допустили, це якби питання, чому? Ну, керівництво обленерго рахує, що при тому, що їм держава, що там нашої власності державної, тобто моєї, вашої, суспільної власності 70%, вони рахують, що вони приватна структура і не допускають нас. Ми судимося відповідним чином. І надіємося, що ми все-таки по суду зайдемо туди на ревізію. А по поводу підвищення, другого питання підвищення цін, ну якби я зайшов туди, ну не я особисто, якби люди з системи КРУ зайшли, і ми б могли підняти відповідні їхні рішення, чому вони підняли, на основі чого. А так, оскільки ми туди не зайшли, напевно, і їхня якби позиція в тому, що чим менше були у нас з вами інформації, чим вони там займаються, то тим і краще для них, бо може і ми не допустили підвищення цієї ціни. Але це ми можемо тільки гадати.
Ну, правильно, тільки гадати. На зараз все, ми тільки можемо гадати.
Тільки можемо гадати.
Дякую гарно, до побачення.
Так, побачите.